Дев'ять місяців повномасштабної війни, в якій ціна кожного дня – це мінус кілька мільярдів з державного бюджету України. Українська армія відстоює країну і виборює перемогу на фронті. А для тих, хто в тилу і на звільнених територіях, ключове завдання – чим швидше відновлювати економіку в країні. Внутрішній ринок з багатьох причин не досить платоспроможний, тож проривною стратегією відновлення української економіки має стати український експорт.
Для нас якраз експорт, якраз залучення інвестицій для підприємств, які експортують чи хочуть і можуть експортувати, є одним з пріоритетів. Ми перший регіон в Україні і, мабуть, поки що єдиний, який розробив трирічну програму, стратегію відновлення та розвитку економіки області, як регіону, який один з найбільших є постраждалих в результаті збройної російської агресії.
Для підприємців Сумщини проводять презентацію масштабного державного проєкту. Суть його в тому, щоб в умовах війни відновити український експорт, заохотити й долучити до міжнародної торгівлі нових виробників та простимулювати державною підтримкою масштабну експансію експорту товарів шляхом страхування.
Наша програма «Конкурентоспроможна економіка України» підтримує малі та середні підприємства, стартапи у їхньому прагненні бути більш конкурентноздатними, спроможними як на внутрішньому ринку, так і на зовнішніх ринках. Наша співпраця з експортно-кредитним агентством розпочалася в червні місяці цього року, і ми дуже раді підтримувати загальнонаціональну промоушн-кампанію по підтримці експорту.
Портфельна програма передекспортного фінансування створена задля допомоги розвитку українського експорту і отримала підтримку міжнародної програми ю ес ей ай ді.
В Сумах це був один з серії заходів в рамках загальнонаціональної кампанії інформування експортерів про інструменти державної підтримки експортної діяльності від Експортно-кредитного агентства при підтримці програми ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка України». Мета цієї кампанії – поінформувати експортоорієнтованих підприємців, підприємства, які експортують товари, роботи і послуги, про те, що є держави інструменти підтримки, не просто словом і консультацією, а фінансові інструменти, і вони діють в тому числі під час військового стану.
Для допомоги в розвитку експортної діяльності українських виробників у проєкті об'єднались три банківські установи – Ощадбанк, Укргазбанк, Укрексімбанк і Державна експортно-кредитна агенція. Самозалучення агенції дозволило спростити стандартні вимоги банків до позичальників і кредитних угод.
Питання фінансування і фінансів для виконання експортних контрактів залишається одною з найключовіших проблем. двадцять мільйонів гривень – це не просто
Сума, да, інституційної підтримки, от ви взяли кредит. Це кредит конкретно на виконання контракту по зовнішньоекономічній діяльності. Його термін не може бути більше одного року, як ви бачите. Відсоткова ставка може бути зменшена в гривні в рамках програми п'ять сім дев'ять. Тобто вона міксується згідно змін законодавства. А на період військового часу, два місяці після, це може бути ставка від нуля відсотків.
В експортно-кредитній агенції називають ці фінансові пропозиції держави в умовах війни безпрецедентно вигідними.
Умови такого фінансування є просто безпрецедентними, яких не було ніколи до воєнні часи. Це можливість взяти пільговий кредит від нуля відсотків без застави майна. А фактично це взяти обігові кошти під виконання контрактів, а, да, ставка в тебе значно менше рівня інфляції. Фактично це дотаційні гроші, безкоштовні гроші.
Серед усіх українських регіонів саме прикордонна Сумщина має найбільші логістичні проблеми з продажем продукції. Зокрема, цілковито закритий найдовший північний кордон області з Російською Федерацією, за довгий шлях через всю Україну до європейських кордонів і до морських портів. Водночас область дуже зацікавлена у розвитку експортно-орієнтованої економіки.
Держава переходить від мотивації, тому що про додану вартість, про переробку говорять уже десятиліттями. Але вже воєнний час – це час динамічних змін і чесної розмови, і нових інструментів. Не фінансуються ті бізнеси, які хочуть і далі експортувати сировинну продукцію. Це просто заборонено. По-друге, держава дала унікальні умови по вартості цього інструменту. Фіксована вартість, комісійні витрати один відсоток, нуль цілих п'ять десятих бере банки, нуль цілих п'ять десятих експортно-кредитне агентство. І ставка може бути від нуля, від нуля відсотків і там десь до п'яти-семи відсотків. Ця програма корелює із державною програмою п'ять сім дев'ять.
Найбільший у світі ринок товарів, робіт і послуг – це Євросоюз. За вісім місяців війни частка Є С у торгівлі з Україною зросла на двадцять відсотків. Проте існують і стримуючі чинники. Війна додала у їх перелік руйнування, розриви логістичних шляхів, проблеми з кадрами, сировиною, збутом, дефіцит обігових коштів. У таких умовах для підприємств життєво необхідні і доступне банківське кредитування, і страхові гарантії.
Експортно-кредитне агентство якраз і стало таким посередником у цьому трикутнику взаємодії банк, клієнт, експортно-кредитне агентство, яке адаптує умови банку і робить їх прийнятними для клієнта на сьогодні. Безпрецедентна підтримка від держави, коли кредитування можна отримати за нульовою процентною ставкою. Ми поєднуємо програму експортно-кредитного агентства з програмою п'ять сім дев'ять, дуже відома програма.
Представники банків-партнерів проєкту роз'яснюють свої умови клієнтам-позичальникам.
Чим ми відрізняємося від представлених банків в цій програмі? Мабуть, більш лояльним відношенням до свого клієнта. Тобто у нас є е, угоди, коли ми укладали з участю управлінської звітності. Е, в нашому банку риск менеджмент більш е, Відноситься до красних, червоних, оранжевих зон лояльно, тому ми свого клієнта ще шукаємо і думаємо, що його знайдемо.
По кредитуванню банк за дев'ять місяців він профінансував економіку України на двадцять три мільярда. І це каже про те, що ми якраз фінансуємо навіть в тих місцях, де, ну, складно фінансувати з погляду того, що там йдуть бойові дії. Ми з усіма міжнародними фінансовими організаціями співпрацюємо. Це такі, як Є Б Р Р, Європейський банк розвитку, Ем Б Р Р, ЄІБ. І це дозволяє нам знизити ставки по фінансуванню, міксувати програми з п'ять сім дев'ять і працювати з експортно-кредитним агентством.
На підприємствах Сумщини упродовж дев'яти місяців війни стикались з багатьма труднощами у пошуку нових ринків збуту своєї продукції, але переконані, майбутнє української економіки саме в розширенні експорту.
Шалена конкуренція, і це, це ми всі це відчуваємо. Але пошук наших традиційних партнерів, це партнерів Казахстану, Узбекистану, Таджикистану, Турції, зараз Катару, це вже можливо. І ми бачимо, що ми виходимо на ці ринки, і тому нам потрібні кошти, потрібні банківські гарантії, за якими ми убезпечимо виконання цих, цих контрактів і скажемо, що ми готові до співпраці як Україна, так і підприємства.
Відсіялись, віджнивували і працюємо далі. Для хліборобів Сумщини увесь сільськогосподарський двадцять другий рік пройшов в умовах небезпеки, складної логістики збуту аграрної продукції, що зумовило високі втрати по ціні і недоотримані фінансові результати.
Дуже важка була посівна кампанія, тому що в, в, в це время наша область знаходилась під окупацією. Но як і аграрії у нас по всій, всій області, ми засіяли всі площадя і то, що планували. Збит було дуже велика проблема, особливо до літа, до літа, поки не відкрився зерновий коридор, дуже важко було, тому що у нас все-таки експортно орієнтована страна і дуже великий обсяг сільськогосподарської продукції йде на експорт.
Перші кроки в розвитку аграрного експорту і перші практичні результати.
В нашій області саме важче, ну, тому що до всіх, всіх кордонів, до, до експорту у нас мінімум тисячу кілометрів. Це логістика, вагонів не хватає, машин не хватає, дуже дороге, і поэтому ми знаходимося, я вважаю, ну, в дуже складних умовах. Все одно ми тримаємось, все буде Україна, ми переможемо.
Сумська торгово-промислова палата об'єднує двісті п'ятдесят підприємств Сумщини. Так само вважають, що в умовах війни важливо зберегти і розширити напрями зовнішньоекономічної діяльності.
Ми працюємо із великим, середнім та малим бізнесом. У нас є дуже десь до п'ятисот договорів із бізнесменами та підприємствами Сумщини. Ми видаємо сертифікати походження товару. У нас десь п'ятдесят відсотків наших доходів – це експортні операції. Тому для нас конче необхідно, щоб експорт піднявся.
На презентації і ті підприємці Сумщини, які вже працюють у проєкті державної підтримки українського експорту, підтверджують, програма працює.
Отримали е, загальну суму на п'ятнадцять мільйонів е, на дванадцять місяців. Один контракт вже закрито, успішно доставлено, і інші також працюють. Узгодження за цією програмою отримали рівно за два тижні від подачі документів до фактичної позитивної відповіді. Так що це насправді працює. Дякую.
На запитання, чи вже визначені напрямки економіки прикордонної Сумщини, де найефективніше спрацює державна підтримка експорту, представники обласної військової адміністрації Сумщини відповідають ствердно.
І я вважаю, що він буде корисним для наших двох ключових сфер. Це машинобудування, це сільськогосподарський сектор і це сектор упаковки, упаковки там харчових продуктів, взагалі упаковки різних, різних харчових, харчових, харчових матеріалів, скажімо так. Це три провідні напрямки, за яким, за якими навіть в умовах воєнного стану економіка Сумщини активно співпрацювала з нерезидентами. В середньому експорт, ну, поквартально становить десь біля сорока відсотків тих обсягів, які були в довоєнний час. Позитивні сигнали є, і ми очікуємо, що в наступному році так само за допомогою, зокрема, таких фінансових інструментів, оця динаміка поквартального нарощування експорту, вона залишиться сталою.
Експорт в умовах війни не тільки можливий, а й дуже важливий для розвитку прикордонної Сумської області і всієї України.
Сумщина за одинадцять місяців експортувала продукції вже більше ніж на двісті мільйонів доларів. На сьогодні ще не реалізовано залишаються мільйони тонн зернових, які не експортовані ще з минулого сезону, плюс завершується сезон двадцять другого року. І для нас якраз важливо налагодити взаємодію, налагодити таку системну роботу з тими підприємствами, які експортували, але треба переорієнтувати на нові ринки. Хтось, можливо, хоче навчитися експортувати, а комусь допомогти і, і, і документально, і найголовніше – це фінансово, для того, щоб підприємства були спроможніми якраз займатися експортом.
Банківське кредитування українського експорту за спрощеною процедурою – це перший з багатьох необхідних кроків, щоб швидше забути про стару традицію експортувати сировину і розпочати значно потрібніший шлях переорієнтації української економіки, як і регіональних економік в областях, на виробництво якісних товарів з високою доданою вартістю і з подальшим їх експортом на світові ринки.